У закладах освіти Шосткинської громади триває підготовка до зими. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця галузі Наталя Сергейко.
Минулого тижня завершені роботи щодо заміни опору ізоляції електромереж, також перезарядки та технічного обслуговування вогнегасників. Відповідальні за теплове господарство пройшли навчання, готуються до здачі іспитів,
Як підкреслила керівниця, проведено тендерну процедуру на закупівлю паливної деревини.
за результатами якої укладено договір на суму 3,3 мільйона гривень, складено графік поставки дров до закладів освіти.
Очільник громади поцікавився, чи всі теплогенератори вже встановлені.
Найближчий час, не чекаючи зими, вони повинні працювати, опробувані бути, туди повинні паливо, дрова завезені, теплогенератори повинні всі працювати.
Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу зареєстрованого безробітного та призначення виплати допомоги по безробіттю до центру зайнятості звернулось 30 мешканців Шосткинської громади. Роботодавці подали 17 вакансій. Про це проінформував директор установи Микола Чернов.
Протягом минулого тижня забезпечено роботою 31 шукача роботи. В населених пунктах громади та місті Шостка продовжуються суспільно корисні роботи та громадські роботи, до яких залучено більше 100 осіб із складу безробітних та внутрішньо переміщені особи.
За інформацією керівника, статус зареєстрованого безробітного у центрі зайнятості мають 805 мешканців Шосткинської громади. З них 80% становлять жінки.